Третій аспект. Громада – це всі ми, якщо казати про громаду. Кожен з нас. Але є одне але. Усе це не працюватиме, про що ми сказали, якщо громада буде пасивною. Тобто, якщо пасивність є, то все повністю руйнується. Громада – це не тільки влада, це кожен із нас. І кожен має працювати на своєму місці. І відповідально працювати. Коли бізнес працює прозоро, коли громадяни контролюють владу, коли депутати розуміють, що вони слуги громади, а не навпаки. І ось тоді можна вже рухатись і мати чітку картину, що буде з державою і взагалі що буде з громадами. Тільки тоді відбудова стане розвитком. Тільки тоді. Це активність громад. Це відповідальність кожного. І це вже буде від відбудови до розвитку. І це шанс для України. Відповідно для всіх громад. Бо сильна країна починається зі сильних громад. Там, де сильна громада, сильні громади, там і сильна держава. І ця сила народжується там, де люди об'єднуються. Об'єднання має відбуватися завжди. А це громади, основа сильної держави. Громада – це ми, це кожен з нас. Але, але при цьому існують величезні виклики. Які ці виклики? Ризик корупції, нестача коштів, міграція людей за кордон і бюрократія. Але треба знаходити вирішення і боротьбу з цими викликами. І це вже має бути підготовлено у владних кабінетах. Вирішення, що з цим робити. Але якщо залишати це все, то буде під великим питанням шанс для України від відбудови до розвитку, якщо не врахувати оці виклики. Але є і безмежні можливості. А це гроші донорів і партнерів, які треба використовувати від відбудови до розвитку. Це досвід інших країн, які, які треба прийняти і зрозуміти цей досвід, і використовувати його відповідно. Енергія українців, які повертаються з війни і хочуть